Уявіть собі, там колись був Укртелеком. <laughs> Любили в нашій країні, ну, ще в тій нашій країні, попередній, <laughs> розміщувати в храмах різні об'єкти інфраструктурні. А я знаю, склади робили і по-різному, дуже по-різному було. Хто читав книжку Собор Олеся Гончара, знає. Що робила радянська влада? Ну, в даному випадку, короткому, що робила взагалі радянська влада, не знає ніхто. Тому що були різні випадки, але ми не про це. Бачите, ми підійшли вже майже до вулиці Мельника. Нас отак от, щоб вулиця Мельника ціла, ну, напевно, ще не була. Перейдемо через дорогу. Адже ми перейшли через дорогу і мандруватимемо далі вулицею Мельника. Там трошки далі, я думаю, всі пам'ятають, колись був Спартак. Спартак критий комплекс. Побачите, що його вже нема. Та сама історія, колись був Спартак на вулиці Мазепи, там був відкритий басейн. Спартак стріляли з лука. Ковзанка була. Волейбольні майданчики. Та багато чого теж було. Там же теж нема. Хе. А така доля спіткала всі Спартаки у Львові. Зараз тут дитячий ігровий центр. У нас поруч є вулиці, відзняті всі вулиці, які тут є поруч. Ми відзняли і Коновальця, Тараса Чупринки, Антоновича, героїв УПА, а зараз просто йдемо впоперек. Хочемо, щоб, щоб вам ще пов'язалось воно таким чином. А особливо цікаво це відео традиційно, я скажу, буде дивитись тому, хто давно не був у Львові. Хто давно не був у Львові, ці всі зміни, ну, я би сказав, в них навіть важко повірити, але, але вони сталися. Праворуч ведеться забудова. На жаль, тут багато чого поламали, але, на щастя, багато чого і побудували нового.
А ми перетнемо вулиці Коновальця і підемо далі. Трамвайна колія двійка, бачите, двійка їде по Чупринки, потім по Мельника, а потім продовжує їхати по Коновальця. Та, ми перейшли знову дорогу, розумієте, тут дуже важко дорогу переходити. Я чомусь не думав, що так важко переходити, але рух доволі активний, доволі жвавий. Автомобільний рух. Треба відповідально ставитися до переходження дороги. От, гарно, правда? Дивно, що досі ніхто не зніс, не, не перебудував нічого. У нас цей будинок неодноразово потрапляв на відео. Перейдемо на той бік ще раз, подивимось. Сюди Коновальця, ми сюди не підемо. Підемо далі, вулицю Мельника. От, можна подивитися. Центр спортивної медичної реабілітації. Мельника і Коновальця. Коновальця у нас що в один, що в другий бік є. Ми вулицю Коновальця ходили неодноразово. Зможете побачити це на відео при бажанні. Ну, теж старовинні будиночки. А там я розумію, що це пошкодження з часів ще обстрілу в глибині. А далі вулиця Антоновича, ми то не підемо. Давайте прийдемо вулицю Кокорудза. А, щоб традиційно, як я кажу, щоб, щоб щось нове побачити. Антоновича в нас є вулиця. Тихенька вулиця. А йдемо в напрямку до центральної частини міста.
Ліцей номер п'ять. Це ми проходимо поруч. Тут були, не знаю, що магазинчики, кафе, не, чесно не пам'ятаю, що тут було, але видно, що зараз воно не працює. Так, треба на той бік переходити. Підемо все-таки в напрямку до Антоновича. Пумб! Та, я був тут на відкритті пумбу. Теж мало що змінилося. Людей тільки стало менше в пумбі, правда. <laughs> І вулиця Грюнвальдська. Чи Грюнвальдська? Нам писали, що Грюнвальдська, правильно казати. А, ми з нею зараз вийдемо на вулицю Антоновича. Ха. Знаю, гарна архітектура, бачите, ці балкончики, вони мені дуже подобаються. Звичайно, що практичної користі нуль, та але навіть не знаю, як цей стиль називається. Готика, неоготика, ну, а можливо, воно до готики не має ніякого відношення. Але мені подобаються ці балкончики. Ще раз подивимось. Краса. Та, і виходимо на вулицю Антоновича наразі.
Київське місто маєш на увазі?
Ну що, постараємось в наступному випуску, в наступній серії показати вам Київську. Це Антоновича тридцятий номер. Ми майже-майже вже дійшли до центру, до, до політехніки, куди виводиться вулиця до Бандери. Дивіться, Антоновича у нас є, ще раз нагадаю, героїв УПА є. Переглядайте, насолоджуйтесь.